Всіх вітаю, дванадцяте липня. <laughs> Спека неймовірна. Слухайте, тридцять вісім там і сім, по-моєму. Е, Просто нестерпно. Не знаю, як ці рослини справляються з цим. Ну, ми переносимо це все діло так, ото до дев'ятої ранку, а потім е, в будинку сидиш. Або під кондиціонером. Я вам пізніше покажу, який найкращий. У кінці відео, коротше, цього буде показана сама лучша ємність для води і самий лучший кондиціонер, от, який не потребує електроенергії. Бо в нас її, та як і у вас також, бо хто не дзвонить, так само. То два через два, то два через чотири, два є, чотири немає. А так і в нас. Не відео знять, не обробити його. Позапрошле відео я цілий день питався грузити. Цілий день, зі самого утра і до самого вечора. За два часа не можу змонтувати, пропадає світ і по нової це до вечора. Тобто зараз воно буде коротенько, одним дублем. Чого виходжу, <clears throat> вийшов сьогодні в ефір. Та просто хочу вам відповісти на, бо я, так як електроенергії немає, не мав можливості відповідати. А вже ось тільки що появилося, включив, дивлюся, п'ятдесят п'ять коментарів і не одної відповіді на них. Було по, я розказував про кумулюс і про тівіджет, які і йодоцид. Бо зараз відповім на деякі ваші питання. Значить, по йодоциду. Йодоцид, да, там дійсно написано, що він і працює і по оїдіуму. Повірте мені, не дуже він по оїдіуму працює. Особисто я ним не працював по оїдіуму, по мільдю він працює хорошо. По оїдіуму із розказів моїх, ну, близьких друзів не працює він від слова зовсім. Так що це отак. Значить, далі, по кумулюсу. Я тівіджетом я не користуюся, я не можу вам сказати. Ну, просто не користувався, бо я мішок кумулюса купив. Для чого мені ще тівіджет те ж саме? Тільки те БАСФ фірма, да, німецька, а те Сингента. От і вся різниця. Да, до речі, тівіджет там і норми побільші, ніж у цього, чим у кумулюса. Особисто я ним працював, я давав сорок грам на десять літрів води. І працює він на ура. І чим більша температура, тим краще. Тим дужче йде газова фаза, виділі, ну, виділяється, тим дужче він працює по оїдіуму. То все дурня, хто пише, що він там тільки працює вісімнадцять чи двадцять п'ять. Цей. Потім за срок ожидання тридцять дійсно і того, і того там по тридцять днів. Значить, що тівіджет, що кумулюс. Ну ви різницю Якби уловлюєте, да, між контактним препаратом і, <laughs> і системним. Системний він робить ізнутрі, от, а контактний він ось о, працює на поверхні, на листку, на ягоді, там, да, з поверхні. Тобто ви е, ягоду зірвали, хоч там і через два дні підійшли, об штани обтерли і можете спокійно споживати. Я іменно із сіркою, я вам це кажу не просто якби понаслишки чи що. Я з двадцять, із вісімдесят дев'ятого року працював іменно із сіркою. Я тільки як пішов на П Т Ф, ну, на птицефабрику, от, і там тої сірки машинами завозили, там вона була кругом. Кожен день я по ній ходив, по цій сірці, буквально чотири рази на день. З утра прийшов на обід, з обіду і додому. Це, тобто чотири рази це дізбар'єр, проходиш просто ногами по мокрих опилках. Оце все була сірка. А, так само машина заїжджала, все здоровена цементована ванна, і, і колеса всі змочувались, також це все сіркою. Тобто корпуса птицефабрик оброблялося все сіркою. Так що це не ще з, з часів Радянського Союзу працювали нею і мої якби батьки працювали, і я, і до сих пор, бачите, як ну, при здрав'ї. Так що нічого там такого опасного немає, я вам відповідально заявляю. Об штани витер і на третій день можете їсти сміло ту ягоду, нічого не буде. Бо воно змивається, це не контакт, не системний препарат. Значить, я думаю, що я по цьому вам відповів. І тим більше, що там, якщо ви уважно прочитаєте, то для винних сортів указано тридцять днів, а так воно там пару днів, два-три дня вона. І, допустим, дощ пішов, можете, <laughs> якби, це контактник змило, да, якщо нормальний дощ пройшов, то опять же заряджаємо бачок і вперед опять на виноградник. Так що це так. Любий кон, ну, контактний препарат, він так і працює. Він працює, поки він є на поверхні. Так само, як і Нордакс. Дощ пройшов, змило, ну, правда, Нордакса в нього сильно е, мала, якби, ну, та пудра, якби там один і два мікрона, то не дуже дощ може змити його. Оце так. Оце єдине, що він свого роду, я сам цей Нордакс як прилипач. Прилипає так, що ще попробує дітри. Я ще відколи відробляв після того Нордакса, ще я не знаю, разів три там і підживлював по листю, по цей, то так воно є, деякі воно ще не попроходили. Значить, по всіх фунгіцидам я відповів, були питання. Це щоб не писати, я вам зразу всім якби одночасно.
Е, Я вам дякую за коментарі, за все. Дякую Мельнику Володимиру Анатолійовичу. Опять сьогодні пройшов донат від нього. Я пізніше розкажу, куди буде направлено воно це, бо є у мене ще одна така інтересна задумка е, теж для виноградарства. Я думаю, що е, багать, ну, багатьом виноградарям воно це буде цікаво. Е, Це все, що касається е, обробки винограда. Будемо займатися, ну, чуть-чуть пізніше, не все зразу. Значить, е, потім, яке в мене там ще було теж таке цікаве питання. М, е, А, по розпилювачах. Значить, народ, розпилювачі, вони вже на Україні, вони вже прийшли, чотири вида. Е, бу- Буквально вчора вони прийшли. Потерпіть два-три дня. Я це все протестую, покажу, поставлю на землі вже покажу, е, поставлю чотири банки, прольємо їх, дивимося, що там виходить, міряємо, дивимося, який діаметр покриває. Тут у мене все широко, бачите, тут ми можемо і сухоща земля, е, самі ви бачите. Тут ми все, м- воно чітко, е, чітко нарисує нам круги, да, і ми зможемо заміряти оце все діло, якби, і знати, на яку, скільки він діаметр розпила і який водовилив. І зразу можете, і все, я всі координати надам, і зразу можете, хто що заказував, е, коротше, ну, тобто це все є, не переживайте. Уже воно прийшло, е, осталося діло за геть маленьким протестувати. От і все. На цьому, мабуть, будемо прощатися, щоб не затягувати опять, щоб я успів зараз його зразу без монтажа викинути е, вам на YouTube, щоб ви змогли вже вечором, ну, якби, ну, отримати відповіді на свої питання, які ви мені задавали там, о, ну, в коментарях. Було ще коментар, де, де його купити, там Кумулюс і цей Нордакс. Ну, я ж вам вже сто раз казав, Нордакс мені прийшов із Польщі. Е, Мій підписник мені допоміг його там придбати, Андрій Мороз. А Кумулюс я купив його, е, чесно скажу, я не пам'ятаю, де я його купив. М, Чи не в садовому району, це було давно. От. Ви бачили там рік випуска двадцять перший, але він е, дійсний, е, коротше, п'ять років. Е, Це, ну, от, от виробника заявлено. п'ять років, шістдесят місяців він, коротше, дійсний. Так що він у мене дійсний ще, ого, ще фата. Я його роздав багато і ще там, вон, я важив, ще шість кілограм осталося. Так що це якось так. На цьому все, на все добре. Пишіть, кому понравилося, ставте палець уверх або палець униз. На все добре, до наступних роликів.